Шановні
І якщо ви цього не відчуваєте тут, а маєте
товариш Калетник,
Тактику.
відчувати це тільки в кармані і в голові, то ви сьогодні маємо те, що маємо, розумієте?
ви тільки що всіх учили культурі і не даєте мені сказати. Товариш Калетник, ми розуміємо вашу революційну рішучість і так далі, але ви чомусь
Пані Оксано, давайте розпочнемо.
Давайте поговорим всем, что это такое?
забуваєте про маси, про революційну рішучість тоді, коли голосуєте
Ляшко,
Олеже
Я вам скажу,
за уряд Азарова.
Валерійовичу, Олеже Валерійовичу,
За уряд Азарова.
я вам скажу, я вам скажу,
Я маю на увазі оту демонстрацію цієї рішучості.
давайте
я позавчора,
Дозвольте, я вас не
постепенно поговорим, и
ні, ви не
перебивав, да?
каждый выскажет свое
У мене є
перебивали?
мнение.
Я прийшла, ви зразу
одна хвилина, я
Дорогие мои,
почали
Олеже
Пані
перебивати.
Валерійович,
боже мой.
Калетник, да, дякую.
давайте все-таки ми наведемо конструктив і нормальну дискусію в нашій студії.
От я й кажу, перше, конструктив полягає у тому, що сьогодні більшість у парламенті не відображає настрої більшості українських громадян.
Давайте з вас розпочнемо.
Правда полягає у тому, що комуністи, які перед виборами обіцяли вернути страну народу, прийшли в парламент, проголосували за уряд Азарова, який обкрадає людей, і сьогодні комуністи разом з регіоналами і тушками по підворотнях приймають так звані закони.
Ви говорите про себе чи робите...
Правда полягає у тому, що народу...
Це його правда, і поки він її не скаже, нічого не зміниться.
Правда полягає у тому, що народу набридла як Верховна Рада, як ваш уряд і ваш президент, за якого ви всі разом голосували.
Я хочу спитати, скільки разів ви в парламенті?
І тому, я сподіваюся, що ви останній раз, що комуністи в наступному парламенті не
Скільки разів?
Олеже Валерійовичу, не
Скільки
буде вас як класу.
втягуйте.
разів ви в парламенті? Що ви зробили для цієї країни?
Далі,
Ви особисто, скажіть мені!
підіть, мільйони людей знають, що я зробив.
А я можу сказати, що я зробила,
А ви
Олеже
розумієте?
прийшли
Валерійовичу,
Знаю, что ваш
сюди
Олеже Валерійовичу.
кулак творил. Ну что вы рассказываете?
горлохватка, горлохватка, забули прапор
Я
Олеже
червоний одягнути.
не
Валерійовичу, давайте не переходити на...
Тому хай не переходить, не з тим зв'язалися, Калетник. Ідіть, ідіть гроші в бюджетному комітеті
Давай...
Утратить
Олеже Валерійовичу,
відмивайте.
мандат она не влияет.
або ми зараз тут ображаємо один одного і, в принципі...
Тому, вихід один.
На Бессарабке
Або дотримуватися Конституції, або нові вибори, але зміна виборчої системи на відкриті партійні
Я вам скажу, что знал бы, я бы не пришел. Я думал, что это будет более культурная студия. Но это ж
Дозвольте мені
списки.
одного.
поставити...
Бо те, що влада зараз хоче зробити суцільну мажоритарку, це лише з однією метою – сфальсифікувати вибори, щоб мати більшість в парламенті.
Пані Оксано, мене цікавить, наскільки...